Зачем ждать? Зачем откладывать хорошее на потом? Разве мы не заслуживаем счастья сейчас? Эх, она была права, что иногда случается.
Я не знаю, хто ти, скільки тобі років, ким ти працюєш і якої ти статі. Це взагалі не важливо. Але я знаю одне, що у тебе є мрія. Мрію, яку ти приховував від світу. Ти слухаєш людей, які казали тобі, будь реалістом, у тебе це не вийде. І ти закриваєшся, і начебто все нормально. Але ні. В глибині душі ти знаєш, що ти не живеш своїм життям. Твоє життя – це рутина. Життя зараз швидко пролітає перед твоїми очима. І ти не встигаєш оглянутися, як тобі уже двадцять, тридцять, сорок, або ти уже старий пердун. Ти знаєш, як називається найбагатше місце на землі? Даю сто відсотків, що ні. Ти напевно подумав, що це Нью-Йорк або Дубаї, но насправді це цвинтар. Іменно там закопані, похоронені мрії усіх маленьких людей. Там знаходяться романи, які могли перевершити навіть Шекспіра, ідеї, які навіть кращі за електромобіль чи смартфон, пісні, які пробирають аж до нитки, хоча ти їх і не почуєш. А знаєш чому? Тому що людям було страшно, та як тобі зараз. Але у тебе є ще шанс. Ти не там, ти не закопаний у землю. Ти ще тут сидиш і дивишся це відео. Ми живемо лише один раз у житті. Один єдиний раз. І що ти робиш? Ти просираєш своє життя. Кожна минула секунда, кожна минула хвилина, кожен минулий день ти не зможеш повернути. Кожен день наближає тебе куди? До смерті. Ми всі наближаємося туди. І що ти робиш? Ти просираєш своє життя. Ще раз, у житті немає кнопки «перемотати назад». Або життя не дає тобі чарівну таблетку, щоб ти міг керувати часом. Усе, що у тебе є, це є зараз, цей момент. Життя рухається тільки вперед. Якщо ти стоїш, то ти рухаєшся назад і наближаєшся до смерті. Просто усвідом, ти продовжуєш жити не своїм життям, тому цінуй кожну мить. Живи наповну, живи життям своєї мрії. У цьому світі все можливо. Генрі Форд якось сказав, що людина помирає тоді, коли перестає розвиватися. А похорон – це просто формальність. Тож починайте згадувати свої мрії та діяти, щоб у старості не згадувати виправдання. Я до тебе звертаюсь, згадуй, ким ти хотів стати, живи життям своєї мрії. Тому що люди насправді помирають не в старості, люди помирають двадцять п'ять років. Так що йди за мрією, не йди по протоптаному шляху за натовпом, не купа слідів, іди туди, де шляху немає. І ще раз, у тебе одне життя, не просри його.